Всім привіт! Сьогодні ми протестуємо ще одну таку от масочку від зморшок з колоїдним золотом від торгової марки Erne. Цікаво, як вона працює. До речі, вона дуже цікава маска, не така, як усі. Зараз ми її відкриємо, вона тут така цікава. До речі, вона тут містить колоїдне золото, гіалуронову кислоту, екстракт троянди. Така от вона. Вона анатомічна. Бачите, яка вона цікава. Вона анатомічно покриває наші зони там, де в нас є зморшки. Не на все обличчя. Такий от цікавий варіант. Зараз ми її наложимо. Да, так, прикриємо зморшки, ті, що у нас на міжбровки, навколо глаз і носогубні складочки. От так от воно виглядає. Да? Красиво, як будто би я знову зібралась на карнавал. Так, легесенько її масочку приложили, пригладили, придавили. Вона, бачите, і верхнє віко і нижнє віко задіє. Отут у нас де гусячі лапки, носогубну складочку і міжбровні. Так що пішла я полежу 20-30 хвилин і зустрінемося, подивимося, який буде результат. Ну що, знімаємо масочку. Всі неї повинні зморшки бути менш замітними. Покращується стан шкіри. Така от вона з цієї сторони, така як наче тканєва, а тут вона така золотенька, гарна. Остатки маски ми не змиваємо, ми просто їх такими масажними рухами втираємо у шкіру. До речі, вона гарно впиталася, навіть нічого не осталося. Так що, отака от масочка новенька, дуже класна. Я відчуваю свіжість свого обличчя і думаю, що, ну, да, бачу трішки зморшки в мене отут була, я її вже не бачу. Так що використання таких масок зробить нас ще красивішими, молодшими, відновить нашу шкіру.